Любі учні, вітаємо вас з найказковішим святом зими.
Ідіть до нових вершин, сміливо і тільки вперед!
Нехай Новий рік подарує вам сили долати усі перешкоди.
Бажаємо не перейматися через дурниці та ні про що не шкодувати.
Будьте здорові, щасливі, любіть та не забувайте про близьких.
Нехай цей рік буде яскравим, чарівним та незабутнім.
Бажаємо швидкого інтернету для комфортного навчання.
Нехай в новому році забудуться старі образи, відкривши дорогу для нової дружби і любові.
Новий рік був багатий на хороші новини.
Нехай новий рік буде сповнений перспектив, а кожен його день буде насиченим і плідним.
Бажаємо витримки та мужності.
Цікавих уроків та високих оцінок.
Нехай завзяття до навчання завжди цінується і має свою винагороду.
Бажаємо, щоб усі заповітні мрії здійснилися у цю казкову ніч.
Нехай пухнастий сніг замете всі ваші негаразди, а яскраві новорічні вогні освітять вам шлях у нове життя.
Бажаємо чудового свята з ароматною ялинкою та близькими людьми.
Віри у ЗСУ та нашу перемогу.
Нехай ваше серце буде завжди зігріте теплом.
Бажаю, щоб натхнення і щастя було кожному з вас.
Цілеспрямованості та впевненості у своїх силах.
Бажаних, а не вимушених подорожей.
Святкового настрою, великих успіхів і сталевого здоров'я.
Нехай життя приносить вам багато задоволення, а попереду на вас чекає багато щастя.
Нехай у вашому житті завжди буде місце для любові і нових звершень.
Будьте завжди щасливі й усміхнені.
Любові і підтримки від рідних людей.
Бажаємо, щоб спокій і затишок панували у ваших домівках.
Веселих посиденьок з друзями.
Стійкості та незламності на навчальному фронті.
Взаєморозуміння і гарних відносин з батьками.
Бажаємо досягати все нових і нових вершин.
Нехай Новий рік подарує кожній родині позитив та гармонію.
Бажаємо світитися від щастя яскравіше усіх новорічних прикрас.
Холодного снігу і теплих обіймів.
Щоб сонячна усмішка з'являлася на вашому обличчі якомога частіше.
І хоч ми можемо бути далеко один від одного, відчувати нашу єдність.
А найголовніше, ми бажаємо вам миру.
Все буде Україна! Все буде Альтернатива!